Українцям хочу передати, щоб берегли себе, щоб тікали в бомбоубіжище. Це дуже страшно, особливо як з дітками. І всій Україні. Тому що це жах.
В дев'ятому етажі живемо з сином, ми переселенці, ми самі з Берислава, з міста. Ми там пережили це бомби, еле уїхали, все. І дитина в мене заболіла, лежала на кроваті, я після роботи віддихала. Він дивиться, каже: "Мама, летить", і ми підриваємося тільки до дверей, вибух, і оце двері нас аж отак. Я думала, що нас заблокувало. Ми бігом ну, відкривати двері. Він в трусах вискочив, я боса все це вже накинула халат. Повне общежиття диму. Бачимо, на цю сторону ми підійшли, окна ми на дев'ятому, аж оттуда розбито, все, вже дивимося сюди, що це все димить, люди всі повискакували.
Ми були в квартирі, і вибух як случився, ми побігли на перший етаж в бомбоубіжище. Ну, ми не добігли до бомбоубіжища, побачили, як люди біжать. Там, де прильот був, побиті люди через дорогу летіли всі в крові. Чоловік 10 летіло сюди, через дорогу, через трамвайні путя.
Говорю, сьогодні будемо в підвалі спати, тому що дуже страшно, дев'ятий етаж, це не шутки. І я все, я не жити вже нічого не хочу.